Розумієш, е, яка е, цікава, е, в- ну, яка цікава карта випадає? Воно може бути як і на благо, так і на прокляття, як і на кінець людства, залежно як це використовувати, тому що прогрес – це є добре, але у чиїх руках він буде і як воно буде запускатися.
Мгм.
Сам прогрес мені показує, що ну, це, це класно, тому що тим прогресом ми могли би е, покращити ресурси, зберегти природу, екосистема, тварини, глобальне потепління, ту, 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 от всі якісь такі моменти, якщо ми говоримо в загальному про планету Земля, правильно? Але якщо ми зараз говоримо про м, масштабування війни, ну це вже, це вже зовсім інша історія, розумієш? От колись, от уяви, є ядерні боєголовки, так? Всі мають ті боєголовки, от, наприклад, там яка країна, Рашка їх скільки має? Ну, багато, вісімсот чи скільки, ну, є- багато, так?
Має.
А, а от тепер дивися, наприклад, буде створено таку штуку, що з космоса можна взяти і чікнути всі ті головки, розумієш? Просто е, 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 потушити їх, як сірничок у воду. Це є добре чи погано? Ну, це є, ну, ні, ну, на прикладі, на, та, на прикладі рашки це є все добре, тому що любе помноження рашки на нуль – це є прекрасно.
Для мене добре, але як використати? Дійсно.
Але знову ж таки, розумієш, в чиїх руках воно буде, тому що є, так, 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 є якась справедливість, є мета того всього, правильно?
Ось, ось, з якою метою, так.
От, от прогрес хороший, але що за тим прогресом стоїть? А стоїть тут карта дуже великої катастрофи і дуже багато крові. Тобто може бути використане, ну, на жаль, проти людства, якщо ми задаємо питання, ну, у глибокому такому понятті.
Мгм.
Розумієш як?
Але, але та, я бачу тут, ну, просто в фільмах завжди показують, що самі роботи повстануть, а в нашому випадку це люди, які стоять за цими роботами, самі ж нароблять цієї біди їхніми руками.
Ну, ну, й са- сам робот, так, повстати не може, ну, все одно у робота є ж завдання.
Мгм.
Ну, якщо сказати роботу, іди, будь ласка, збирай полинь на спадаючий місяць, та він піде збирати. А якщо і на спадаючий місяць іди і, і, і заріж пів села, ну це є зовсім інша історія, та робот і піде, правильно?
А ти зараз побачила, що це призведе до чогось все ж таки негативного, і хочеться розуміти, яка п- перспектива яких років це. Це може відбутися в найближчі п'ять років, десять років, оці наслідки.
Дивися. Угу. Мені показало е, все ж таки, що це досягнення не буде використано на блага пл- планети Земля. Мені показало, що це досягнення все ж таки буде використано у війні. А коли ми будемо один одного, не- ми зараз взагалі не прив'язуємося ні до якої країни, коли іде війна, це завжди мінус.
Так, так, так.
Хтось один сильніший, хтось слабший, і оце от починається, розумієш, доїдання один одного. Ну, звичайно, що це не є добре. Навряд чи, навряд чи це буде така, знаєш, тотальна справедливість. Ми е, викорчуємо абсолютно всіх тиранів, вбивць, позбудемося е, всього, е, боже мій, всієї зброї на планеті Земля і заживемо мирно. Ну, от таке мені точно не показувало, розумієш, як в мультику. Оленочка, я би не, ну, я би з таким задоволенням, я не бачу, ну, я не бачу тої ч- тимчасової паузи, я би дуже хотіла, і я не хочу ніколи давати якісь такі, знаєш, м, критичні, е, бо кажуть там деколи, що Крістіна, вона дуже категорична. Ну, не можу я вам сказати чогось доброго, якщо я не бачу. Ну, ну не можу. Росія не погодиться. Вона кинула оті двадцять вісім пунктів, які ми всі знаємо, що навіть Трамп їх не читав. Трамп то Вітьок привіз, і воно все почало оприлюднюватись. Трамп не читав. І, між іншим, скажи мені, чи ти е, бачила таку інформацію, е, верніше чула, що потім почали досліджувати ті двадцять вісім пунктів е, лінгвістичним методом, що навіть е, це складалося російською мовою, що навіть людина, яка володіє англійською мовою, е, всі речення, які побудовані, вони не будуються так, як е, зробили аналіз тих двадцяти восьми пунктів.
Мгм.
Тобто вони були побудовані людиною російськомовною. От до чого я веду. Розумієш? Тобто він нам кинув, грубо кажучи, оці двадцять вісім пунктів. Скільки минуло часу? Місяць? Три тижні? Я не слідкувала. Ну, ну приблизно.
Ну, ми де- десь декілька тижнів, так, але там зараз змінилися дещо ці пункти.
І от уяви, от уяви собі, Альоночка, скільки всього, всього, всього стається, скільки ми дивимося, скільки зробилося зустрічей, скільки зробилося поїздок, е, інфоповодів, новин, і все це пшик. Чому? Тому що Росія не прийме модифікації цього всього. От просто що я хотіла сказати.
Що дасть те, що Зеленський е, поїде по Європі? Ну, дивися, він- ну, ай, як це правильно сказати? Е, Кругом бігом десь вони, ну, складуть якийсь такий, скажімо, е, м- ну, план тієї мирної уго- угоди. Я маю на увазі оті м, модифіковані двадцять вісім пунктів, які нам м, е, пропонували раніше. Якось воно буде перероблене, але я не бачу з того нічого доброго по причині, а зараз я ще раз перевірю цю причину. Росія цього не прийме.
Мгм.
Росія не прийме те, що зараз ми робимо це коло, е, Зеленський їде, домовляється там, ведуться ті всі переговори. Росія цього не прийме, а в результаті вони звинуватять нас. У результаті, уже після, після того, як е, е, Ро- Росія оце все нам виригне, вибач, вона не може це прийняти. І ми прекрасно знаємо зараз, як це відбувається. І це жахливо, коли наші, ну, багато хто попереджав, що Віткофф це є е, вовк, розумієш, пі- підступний, що він робить? Ну невже зараз він може їхати і, і, і робити якісь, пере- є- передавати якусь інформацію? Для мене це шок, але хочу сказати, що Росія цього не прийме, і надалі поки що я не бачу, як воно буде розвиватися, тому що е, Трамп може видати зараз нам, ну, якийсь м, новий маразматично-деменціонне якесь е, може видати своє бачення. Розумієш?
М.
Якщо сказати відверто, те, що бачу я, ну, Зеленський повинен так робити, тому що він не може так не зробити. Він робить абсолютно все правильно, згідно ситуації, яка склалася. Але що це для нас? Мені не подобається, мене ж цікавить, якби в тих всіх розкладах не Америка і не Росія, а доля українців, які потерпають і які очікують.
Безумовно.
І хочу сказати, дорогенькі, що я не бачу для нас завершення, тому що це все, ну, поки він поїде, поки він повернеться, е, вони дадуть той план, ті будуть думати, відхиляти. Все це час, який вартує не одне життя е, в день. Наші хлопці боронять, наші хлопці гинуть, ми тут чекаємо, всі у підвішеному стані. І взагалі для ба- для багатьох е, життя е, змінилося і зупинилося ще під час ковіду. І коли був ковід, я е, говорила, що це є, е, розумієш, як тренування другої, верніше третьої світової війни. Так воно і було. Всіх відключили, правильно? Всіх посадили. Під чим? Під страхом смерті.
Під страхом смерті. І всіх вакцинували, помітили. Тобто ситуація для нас не є добра, це є знов затягування часу. І так, хочу сказати, що направду грудень для нас буде важким. Тут, між іншим, показало і наступи теж. Бачиш, говорили так, і карти взяли собі і це питання.
Мгм.
Перший тиждень е, грудня. Е, можливий один масований обстріл і так само неприємна новина щодо наступів. Ми її отримаємо. Наскільки вона буде для нас критичною, сказати не можу, але новина у мінусовому, у мінусовій якості для нас. Перший тиждень один масований обстріл. Наступний другий тиждень грудня, під кінець другого тижня грудня у нас буде прорив по наступу з плюсом для нас, воно показує. Хочу сказати, що за ці два тижні світла менше, менше, ніж є, не буде. Я не бачу поменшення, але прошу пам'ятати, що його і так мало в деяких регіонах. Тобто в перші два тижні воно тримається плюс-мінус рівно. Я не можу вирахувати світло погодинно. І хочу сказати, що, що всередині грудня другий і третій тиждень, і четвертий, тут уже іде більше по масованих обстрілах.
Зрозуміло.
Третій і четвертий тиждень, тут їх я можу налічувати три, а це багато.
Мгм.
Тобто, якщо взяти від першого до четвертого, то іде по наростаючій. Так, як ми і дивилися раніше, все ж таки ворог не хоче пропускати наші свята, правильно? І буде кошмарити, тому що там є і Різдво двадцять четвертого, здається, правильно, вони це все попереносили, це, як, здається, католицьке Різдво, і оті от всі моменти ворог буде враховувати, аби кошмарити народ.
Мгм.
Російськими я не бачу, щоб їх світ визнавав російськими. Вони будуть в якомусь, знаєш, от мені показують такі карти, вони досить дивні. Вони, е, <laughs> знаєш, от як я тобі зараз приблизно скажу, коли хочуть дуже сильно влаштувати якусь людину на роботу, а для неї нема посади, для неї вигадують посаду. Знаєш, про що, розумієш, про що я говорю?
Мгм. Так, так, так.
Тобто для, для цих територій буде вигаданий якийсь статус. Такого статусу в світі не існує.
От він якийсь, він буде вигаданий, тобто це просто е, якась така несенітниця мені показує, але це не означає, що е, вони будуть визнані російськими. Це буде якась, ну, як на мене, е, клоунада,
А, пахне тим, що формально вони будуть не російськими, а все одно е, повністю будуть під контролем цієї держави.
неіснуючий статус. Ну, тобто вони будуть якісь заморожені, мені навіть складно тобі, знаєш, сказати, я, який це статус, тому що, як для мене, воно дебільне. Для мене, в принципі, я хочу вибачитись перед нашими глядачами, але для мене вся політика дебільна, коли я почала її розглядати.
Мгм. Як є.
Раніше я нею не цікавилась, але вона для мене є е, ужасающа, незрозуміла, брехлива, і стільки бруду, скільки я отут стикнулася, я колись думала, знаєш, там, <laughs> що е, саме така е, важка тематика – це якісь любовні трикутники і історії.
Мгм.
Ні, ні, подивися, що відбувається. Президенти чубляться і ведуть себе просто як якісь півні на зоні. Розумієш, міряються, хто, хто тут, е, хто тут головний.
Мгм.
Та то все живцем попалити і мати спокій.